Фортануло тебе.
Чи що?
Повезло, блядь, кажу, що що. Сраний девайс не міг знайти ніяк.
Бля, я тебе не розумію.
Що ти не розумієш? Кажу, повезло тобі.
А чого повезло? Я гарно відіграв просто.
Ні, девайс не зміг знайти зразу, не було.
Ні, ну я. Я професіонал.
<laughs> Да ти що, бронза? Професіонал.
Ти яка бронза в мене? П'ята платіна.
Да, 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 тільки в рейтингу бронза.
Ні, давай тако, зайди на Ютуб, е, зайди на Ютуб, зайди.
Бронза, бронза, мовчи! Зайди на YouTube.
Ні, ні, почекай, почекай. Е, Зайди на Ютуб, зайди на Ютуб і напиши мій нікнейм Kavabunga англійськими і подивишся, як я тебе вбив.
Да, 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 да. Кабуна? Да ні, при чому тут це? Я кажу, бронза в тебе рейтинг.
Рейтинг бронза? А, від е, типу ранги?
Да.
А так я в ранги в іншому аккаунті граю.
<laughs> Так це ж є показник твій. Ну, типа, від цього є показник.
Ні, ні.
Ладно, <laughs> удачі.
Давай, і тобі удачі. Я сім тисяч годин відіграв, щоб таке слухати.